Ну, ось хотів сьогодні продемонструвати такий пристрій, який називається індикатор електро-магнітного поля. От я собі такого зробив. Він в мене, в принципі, вже дуже давно на радіостанції. Я навіть не пам'ятаю, якого то року він зроблений. Можливо, ще десь на початку 2000-х, десь 2000, 99-й рік, може. Разом з тим, це дуже корисний пристрій насправді, і шкода, що аматори ним нехтують. За допомогою таких індикаторів можна легко виміряти реальну діаграму направленості антени. Ну, це переважно зручніше УКХ антени, але й КХ можна також на відстані 5 км по кругу поїздити і поміряти з конкретних точок, засікти, можна визначити так само рівень сигналу, якщо подати на вхід антени сигнал з якогось кварцевого генератора. От. Єдине, що всі ці індикатори, вони бажано їх все-таки робити не такими чутливими, а дещо тупішими, тому що в шеку він допомагає. По-перше, він показує, чи працює ваш вихід передавача коректно, чи настройка здійснена максимально якісно і так далі. От. Схемотехніка в нього дуже елементарна, проста. Є три контури на самі верхні частоти, включно з УКХ. От. Середній діапазон. Грубо кажучи, три катушки втричі їхня індуктивність десь в три рази відмінна. Сама більша, самі нижчі частоти 160, 3,5, 7. В принципі, на будь-якій катушці він може міряти, це ж фактично показометр. Тобто від нього не вимагається якихось дуже точних показів. Головне, щоб він стаціонарно знаходився. От у мене він взагалі на стінці був закріплений на таких от цвяшках, висів собі в шеку свого часу. І тобто, щоб він не рухався, і ви тоді можете оцінити більше-менше, регулюючи чутливість там на кожен діапазон, єдине, що, щоб ви бачили настройку передавача. Так само, якщо ви передавач налаштовуєте на 50-омне навантаження, вихідний каскад налагоджуєте, і це навантаження все одно буде випромінювати якийсь там процент сигналу, і ви його можете вичислити, побачити і по тому рівню налаштувати. Тобто, грубо кажучи, він може виконувати і функцію ВЧ вольтметра свого роду. Але, ну, переважно Рідко кому то потрібно. Стосовно цього мого пристрою, то він побудований як детекторний приймач і навантажений на оцей резистор 33 кОм із середньої точки на ключовий каскад на одному транзисторі. Тобто не підсилювач низької частоти, а ключовий каскад, і він навантажений. Якщо на діоді з'являється напруга, він відповідно відкривається і по ньому тече якийсь струм. От. Він активний, тобто його треба включити. Хоча можна використовувати такі пристрої в пасивному варіанті, в принципі, то єдине, що вони будуть, скажімо так, менш чутливі. Ось, в даному випадку включимо УКХ, розтягнемо антенку. От, хоча б трошки. Я хотів на мобільному телефоні показати, як він працює, але в мене для того є портативка. Я з портативки просто дам передачу, ви бачите. От. І чутливість його регулюється. От, ви бачите, вже він більш тупіший став, ніж зазвичай. Так, можна на будь-якому з положень, от на середніх частотах. Просто що вже вибірковість, селективність його все-таки є. Оскільки це двометрова портативка, то вона вже на короткохвильових діапазонах, вона ясно, що буде показувати менше. У такому положенні всі діапазони виключені. Я натискаю на передачу, нічого не відбувається, ніяких показів немає. Зроблено це так, щоб будь-які завади йому не заважали, тому що реально зараз є QRM обстановка така, що може бути навіть блок живлення якийсь китайський фонити, і якщо цей пристрій буде занадто чутливий, то він буде постійно показувати якийсь рівень шуму. А так, тільки сигнал передатчика ви можете фактично контролювати. Ну, власне, раджу мати, особливо тим, хто будує антени, хто налаштовує передавачі, це дуже корисний пристрій і не треба думати, що він не важливий. Він також важливий, він також потрібний для аматорів, хоча б контролювати, чи ваша антена дійсно випромінює і з якою, скажімо так, умовною потужністю. Дякую за перегляд, гарного всім зв'язків, всім три.